Доброго дня, діти! Це веселий їжачок, має безліч голочок і на них несе грибочки для синочків і для дочки. Діти, давайте порахуємо, скільки грибочків несе їжачок. 1, 2. Молодці. А ось і дітки їжачка. Діти, скільки їжачків? Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 їжачка. Подивіться уважно і скажіть, кого більше, їжачків чи грибочків? Наскільки більше їжачків? Що треба зробити, щоб їжачків і грибочків було порівну? Так, вірно, нам треба додати іще один грибочок. Тепер грибочків і їжачків стало порівну. По 3. Так, діти, 3 – це 2 та 1. Ось так утворюється число 3 та позначається цифрою 3. Цифра 3 – ти чарівниця, невеличка й круглолиця. Трійка – третя із значків, складено із двох гачків. Давайте згадаємо, чого буває по 3. Три кольори у світлофора, три кути у трикутника, 3 місяці у кожній порі року. Наші троє їжачат рахували все підряд. Три дубочки у гайку, три горішки на дубку, три хустинки, три ковтинки. Їжачок заговорив, всіх нас разом також три. Ой, так диво всі регочуть, всюди трійка лізе в очі. Діти, швидко, не баріться, на малюнок подивіться, хто знайшов предмети три, швидко, швидко говори. Діти, цифра 3 часто мандрує казками. Якими? Назвіть їх.
Діти, уважно подивіться і скажіть, що спільного у цих картинках. 2 й 1 подружки давні, разом працюють дуже славно, та швиденько їх склади і отримай цифру 3. А яким ще чином можна отримати число 3? Голову таку, як двійка, тільки меншу має трійка, і починається вона там, де двійки голова. Верхній правий кут зрізає, трохи праворуч середини спиняється, спинкою на клітинку спирається, на нижню лінійку спускається. Ніжку їй догори закручуємо і гарнесеньку трієчку маємо.